Генеральний директор Тарутинської лікарні Пулова Ірина Васильівна. Сьогодні до нас з черговим візитом завітала благодійна допомога від благодійного фонду «Шляхетна справа» Сергія Ігоровича, директора фонду, фура із величезною благодійною допомогою та надзвичайно важливою у вигляді функціональних ліжок кількості п'ятдесят штук та величезної кількості ортопедичних матрасів до функціональних ліжок. Ми дуже вдячні за цю а, надважливу допомогу для нашої лікарні. Ліжка, а, частина ліжок нашої лікарні потребувала заміни для наших хворих. Тому ці ліжка будуть прекрасною заміною, які створять прекрасні умови для наших хворих. Також вдячні і благодійному фонду із Нідерландів «Делів Київ» та всім причетним громадянам Нідерландів. Дуже вдячні вам за таку надважливу допомогу для нашої лікарні. Дякуємо.